Суфльор, а точніше інсуфлятор. Медичний інсуфлятор Smith and Nephew. Це пристрій, котрий забезпечує подачу газу в порожнину при оперуванні. Для того, щоб забезпечити лікарю простір для дій, в порожнину подається під певним тиском газ інертний, як правило, це є вуглекислота, вуглекислий газ. І необхідно підтримувати його тиск, щоб пацієнта не роздуло як кульку і щоб та порожнина не запалася, щоб все нормально було видно під час операції. Саме такими речима займається даний пристрій. На передній панелі бачимо інтерфейс підключення пацієнта, точніше робочого органу для оперування. Передбачена можливість підігрівки газу при потребі, є додатковий вихід для контролю тиску. Менюшка на російській мові в нас з пальцетиком. Можна задати параметри, міняти не будемо. Просто дивимося. США, Канада. Далеко. Тепер зрозуміло, що він до мене попав. Його залили. Залили не просто, а через інтерфейс подачі газу. Тобто зворотнім тиском попала через інтерфейс газовий рідина для дезінфекції. Відповідно, це не класичне залиття, що з тим робити, навіть ще не знаю. Давайте розберемо, подивимось, що воно таке. Знімаємо кришку і знайомимося з багатим внутрішнім світом. Пристрій працює з пневматикою, тож не дивно, що тут багато газових магістралей. Перше, що кидається в очі, це редуктор. Вхідний редуктор, котрий забезпечує редукцію, зменшення тиску. Працює воно з традиційними магістралями в районі до десяти атмосфер, мабуть, стандартно йде десь там, не знаю, шість-вісім атмосфер, як звичайного компресора. Бачимо кінцевичок, це є датчик високого тиску. Далі пішли електроклапана розподіляючі, якась чутлива магістраль, пневмоклапана і розгалужувач. Судячи по написах Medium і Low, це є розподілення по швидкості, по об'єму, по кількості подачі газу. Збоку живе імпульсний блок живлення. Можна ось так розвернути. Напруг декілька. Тут проблем ніяких немає, тому ми вникати в це не будемо. Фільтр живлення вхідний, мережева карта з Д Б дев'ять роз'ємом, нетипова така якась мережа лікарняна. Плата регулятора підігріву, чотири тірістора, два резистора, мікросхема, ну, по суті, регулятор температури.
Основний пневматичний вузол базується на розподілюючому блоці і трьох електромагнітних клапанах. Видно зворотні стравлюючі клапана, магістраль подачі ось тут сама товста, і три шланга подачі. Один йде напряму після редуктора, два інших йдуть через цей блок з написами Medium і Low. Очевидно, це є висока подача і дві слабших, в залежності від того, скільки нам треба вдути в того пацієнта. Адже газ також стравлюється і його треба поповнювати, постійно контролювати тиск. Видно зривний клапан аварійний і головна плата. Так, знову розвертаю. На передній панелі видно дисплей з тачскріном. Тачскрін ємнісний, плата цифрова, флешки, рамка, процесор, альтерівський чіп Max два є. Живлення транзитом іде через плату цифрову керування, дві кнопочки, Reset і ще якась номер один підписана. Цей блок нас зараз теж не цікавить. Підсвітка вже виглядає ледівською. Головна плата. Головна плата має два блока з оптичною гальванічною розв'язкою на аналог девайсівській мікросхемі. Тут бачимо транзистори чи симистори керування клапанами, логіка, яка їх обслуговує, вторинні живлення три і три, один і вісім вольта, інтерфейс U A R T і JTAG для програмування чи контролю, росте посередині процесор з кварцом, і це нас теж не цікавить. Нас цікавить більше лівий блок, ліва сторона цієї плати, до котрої підходить купа шлангів. Що ми бачимо? Це є <clears throat> датчики тиску. Отже, контролюється протік для низької і середньої швидкості подачі газу. Велика йде напряму без контролю. Ці шланги, до речі, є товстішими, видно, і вони проходять петлею, тобто закільцьовані. На перший раз без документації в тих шлангах можна зламати ногу, але якщо розібратися, що на що надівається, то в принципі особливих проблем бути не повинно. А розбиратися треба з клапанами і логікою їх роботи. Ось перший клапан після редуктора, через нього здійснюється основна подача. Йде на цей блок з відбором. Відбор чого не знаю, це, мабуть, Перевірка тиску, куди вона йде, на ось цей стравлюючий чи зворотній клапан, на тройнічок. Тройнічок йде на передню панель для додаткового датчика тиску, вже дивно і цікаво, як воно так кільцюється, і йде на блок, алюмінієвий блок основного розподілюючого вузла. Далі другий блок, котрий перемикає, очевидно, магістралі безконтрольно високого тиску, ну відносно високого, на пацієнта високий. І на розподілюючий вузол, ось ця перемикаючий клапан, він розподіляє на медіум і лоу режими. Відповідно, при подачі газу мусить спрацювати два цих клапана, як мінімум, і в певних режимах цей третій. На платі пневматика теж підписана. Контрол, ось цей шланг контрол йде на блок. Очевидно, він запаралелений з основним виходом, це контроль тиску виходу. І він під'єднаний, точніше, він не під'єднаний, а комунікується з атмосферним тиском. Та, логічно. Добре, другий пішов на протічний, проміжний якийсь тиск контролюється і підписи. Перший це є контрол, ми дивилися, другий це є редундант, це є надлишковий тиск, сюди йде, нульовий він підписаний. Це, очевидно, давлення стравлювання, тобто коли тиск на пацієнта йде за високий, воно собі стравлює десь в атмосферу, щоби не надути як бульбашку. А всі наступні підписані загально як Flow Transducer, тобто як контроль протоку. Отже, єдиний шанс це діло зробити – це розібратися з механічною пневматикою. Тож давайте підключати газ і будемо дивитися, як воно себе поводить. Підключив до газової магістралі, подав тиск, вмикаю сам пристрій. Йде самоперевірка, спрацював якийсь клапан. Є, є подача газу, самотестування. Пробує вдувати. Та прочитаємо обов'язково. Робочий режим. Так, з дітьми справу мати не хочу, мені своїх достатньо. Баріатричний. Вибрали режим. Ага, воно ще потік рахує. Не тільки тиск, а й протік, кількість газу. І старт.
Треба зімітувати пацієнта, і тоді буде зрозуміло. Єдине, що мене дивує, шипіти воно би не мало, бо тут є клапан. Або це стравлює десь інший якийсь. Звичайно, в живу людину ми шланг пхати не будемо, тим більше туди, куди ви хотіли. Зімітуємо пацієнта за допомогою звичайної резинової кульки. Цього буде достатньо. Добре зафіксований пацієнт анестезії не потребує, тому фіксуємо ізолентою. І підключаємо до апарату. Ну і подивимось, що з того вийшло. Є, надуває. І тримає. Якщо зжати пацієнта, іде стравлювання, відкривається клапан. Видно, розмір кульки міняється. От я тиск збільшив, апарат бачить тиск, відповідно, забезпечуючи його, стравлює. І потім піддуває. Угу. На табло ми маємо лічильник газу, видно, скільки вдули в того пацієнта. В загальному пристрій себе поводить адекватно, я не бачу проблем, мушу уточнювати в замовника, що не так. І все ж таки виглядає, що ремонтую робочий пристрій. Наприклад, зменшую тиск, бо кулька не пузо живота від чи для пива. Ставлю умовно десять, щоб її дуже не роздувало. І стартуємо. От, надуло нам пацієнта. Воно вдуває певний запрограмований об'єм для даної процедури. Там було декілька, ми бачили, педіатричний, баріатричний і так далі. Ось є. І підтримує цей об'єм. Цей об'єм підтримує. Наприклад, якщо тиск збільшиться по тій чи іншій причині, от тринадцять. Потік зменшився і не підкачує. Ще більше, як натиснути, стравлює, тобто забезпечує потрібний тиск стало. Знову от нажав, стравило до заданого тиску, є, працює. Потік Вереша, я не знаю, що це таке, є голка Вереша. Це, власне, голка для того, щоб робити ін'єкцію, роздувати порожнину, роздувати живіт, для того, щоб можна було лапароскопічним обладнанням попасти в порожнину без ризику пошкодити внутрішні органи. Будемо викликати доктора і розбиратися, що не так. Пересадка судин. Що ми тут маємо? А, ну на пересадку судин менший, менший тиск потрібен.
От воно спускає до шести. І тут от сильний потік, не вереша вже, а сильний потік, режими різні. А, та воно тут піддуває різко. Не по чуть-чуть, як в попередньому режимі, а різко. Накачало чуть більше, тримає. Ну, якось в будь-якому випадку нема помилок, в будь-якому випадку поводить себе доволі адекватно. Ну, при натисканні стравлює і підкачує до заданого, плюс-мінус там якийсь гістерезіс. Все працює. Я не знаю, що сказати. Педіатричний, лапароскопічний. Ага, це для малих дітей педіатричний, тобто вибирається взагалі для немовлят. Напевно, тут воно дуже делікатно працює. Та, потік дуже маленький, от дуже повільно піддуває.